Інвестиції в українське виробництво зброї – основа так званої данської моделі, яка з минулого року працює в Україні. Держави-партнери, які не мають власної зброї, котру можуть передати Києву, вкладають гроші в наш ОПК. Допомагають Україні і самі водночас отримують суттєві бонуси. Отже, як працює данська модель і чому вона не обмежується однією тільки Данією, розкаже моя колега Ніна Коломієць.
САУ «Богдана» – перша артилерійська система української розробки. Зараз вона успішно нищить ворога на фронті. У довоєнні часи українська армія була озброєна системами калібру 152 мм. Після повномасштабного вторгнення стало зрозуміло, нам необхідний натовський калібр 155 мм. Тим паче Україна вже мала власну розробку САУ «Богдана» саме такого калібру.
По-перше, мені ще подобається, що це зброя, яку роблять в Україні, це одне з найкращих. З САУ. Вона модифікується, вона універсальна, вона привикає до полю бою.
Характеристики «Богдани» не поступаються західним САУ, та вітчизняна установка має істотну перевагу – легко отримати запчастини та фаховий ремонт.
Ми на цей час розгорнули цілу мережу центрів обслуговування та сервісних центрів обслуговування «Богдани». Вони знаходяться в безпосередній близості до лінії зіткнення. Всі складові частини «Богдани», вони виробляються в Україні. Якщо вони виробляються в Україні, вони доступні протягом 24 годин. Люба запчастина на «Богдану» доступна протягом 24 годин. Це саме найголовніше, що може бути для сервісної служби.
Саме на виробництво цих артсистем зробила ставку Україна, і це рішення підтримали партнери. Рік тому 50 мільйонів євро виділила Данія на виготовлення українських САУ. Уже за 2 місяці завдяки цьому траншу до українського війська доправили 18 нових «Богдан». Ця закупівля започаткувала принципово нову співпрацю з партнерами. Її назвали «данською моделлю».
Це дуже інноваційний метод фінансування, і він дуже зручний для країн, в яких є гроші, але немає великої кількості озброєння. Також він ефективний в тому, що це потенційний вихід потім на більш довготривалі партнерства, на розбудову спільних підприємств.
Нова форма міжнародної допомоги виникла після того, коли запаси озброєння на складах скоротилися після 23-го року.
Принцип, який керується Міністерство оборони України та Данії при виборі постачальників та товарів, це в першу чергу критичність потреби Збройних сил України в цьому товарі. Друге, це надійність постачальника і його здатність виконати контракт. І керуючись цими двома основними принципами, ми пропонуємо данській стороні профінансувати те чи інше виробництво.
Схема працює так. Українська сторона формує детальний перелік проєктів, що потребують фінансування. Держави-партнери виділяють на це цільові кошти, інвестуючи таким чином саме в українське виробництво. У цьому і полягає головна відмінність від класичної військової допомоги, коли країни купують зброю у своїх виробників і передають її Києву. Іноді цей процес може розтягнутися на роки, а зброя на фронті потрібна вже зараз.
Є просто питання завантаженості виробничих ліній. І у європейської оборонної промисловості вже багато чого розписано. І маючи альтернативу або, ну, маючи, наприклад, умовні гроші, так, є два варіанти: або дати їх Україні в українське виробництво, або сказати, ну, ми будемо це робити, але самостійно, і ви отримаєте як у вигляді допомоги, але це буде через 2 роки. Тобто різниця колосальна, і мова йде про правильне розпоряджання ресурсами.
І навіть більше, українські виробники, як ніхто інший, знають потреби наших бійців і враховують їх. Наприклад, ту ж саму «Богдану» нещодавно суттєво модифікували. І це саме те, чого потребують військовики в сучасних умовах.
Причіпна Богдана, вона дешевше, тому що в неї немає шасі, немає гідравліки і відсутня електроніка.
Ви колись польову мишку бачили? Вона де як вилізла з норки, голову показала, стрельнула і звалила. Правильно? Оце та сама мишка. Її головне в ту норку запхать, запхалась, вона вилізла, стрельнула і все. Ніякі тобі радари, нічого на нього, чи там якісь там глушилки на нього не працює. Снаряди стандартні, куди навів, все залежить від твоєї точності, туди попав.
За перший рік роботи данської моделі у ЗСУ вже надійшло зброї на майже 600 мільйонів євро. Половина – кошти Данії, а також Швеції та Ісландії, які доєдналися до ініціативи. Решта – доходи від заморожених російських активів. Це теж значне джерело надходжень до нашого ОПК. Цьогоріч Україна очікує вдвічі більше грошей на розвиток власного оборонного виробництва за данською моделлю.
1,3 мільярди євро, які ми розраховуємо отримати за данською моделлю, будуть спрямовані на декілька категорій озброєння. Це артилерійські установки, це артилерійські боєприпаси, також це дрони різних класів, від тактичних FPV дронів до діпстрайків, а також українське ракетне озброєння. І ми тут маємо декілька різних номенклатур.
Участь у данській моделі вже беруть Швеція, Канада, Норвегія, Литва та Ісландія. Вони разом із Копенгагеном і нададуть перший транш – третину заявленої суми. Тим часом уряд Німеччини вже профінансував виробництво далекобійної зброї в Україні.
Німеччина надасть фінансування далекобійній зброї, яка буде вироблятися в Україні. Цим ми реалізуємо мету, яку поставили перед собою, а саме зміцнити ваші можливості як військові, так і промислові. Вироблені вашою оборонною промисловістю ці системи швидко потраплять до рук ваших збройних сил.
Важливо, що данська модель, окрім швидкого постачання зброї, ще й стимулює розвиток вітчизняного ОПК.
То якщо у підприємства є замовлення 80% від його виробничих потужностей, то данська модель може дозволити збільшити його до сотні. Це тверді гроші, які можна перетворити у нові виробничі лінії і розширити їх.
А значить, Україна щораз більше посилює конкурентні позиції на світовому ринку озброєнь.
Тому інвестиція, наприклад, в спільний завод з виробництва українсько-шведських умовно дронів, це буде дуже вигідно для тієї самої Швеції, адже вони будуть отримувати готовий продукт, пріоритетне право викупу або частку продукту відповідно. Тому всі країни, які долучаться, вони будуть отримувати не менше бенефітів, ніж Україна.
В Україні нині головна перевага на ринку озброєнь – це практичне застосування вітчизняних розробок на полі бою. Саме ефективність в реальних бойових умовах і є своєрідним знаком якості української зброї. І це більше, ніж будь-які сертифікати чи рейтинги. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».